На дворі Фред побачив, як Конрад обсипав Ельсу снігом та кинувся її захищати. За що він отримав у ніс та розплакався. Ельса набрала снігу, щоб зупинити кров Фреду. Разом з Оскаром вони повели рятівника додому. Скоро Оскар залишив їх, бо зрозумів, що зайвий. Ельса зізналась Фредові, він теж їй симпатичний. Дорогою вони зайшли по ялинку, і Фред вибрав криву, зате з пишною верхівкою. Гранфош зрозумів, що це та сама дівчина, яка подобається Фреду і якій він хоче подарувати намисто. Вони принесли деревце до квартири Фреда. Там вона обняла його та зробила теж подарунок – люстерко, у якому він завжди бачитиме того, кого вона любить.